Музика Стародавнього Єгипту становила частину ритуалів та обрядів різного значення, вплинула на розвиток коптської музики та арабської музики в цілому. Найбільш важливим джерелом стосовно музики і музик часів Стародавнього Єгипту є папіруси з текстами пісень. Також відомі численні зображення музикантів, сцен музикування та окремих інструментів, якими сповнені гробниці фараонів і монархів. Протягом всієї історії Стародавнього Єгипту музика супроводжувала культові обряди. Більш того, спів і гра на арфі та лютні взагалі входили в обов'язки жерців. Серед служителів культу музикантів були не тільки єгиптяни, але й чужинці. Мелодика пісень Нижнього Єгипту основана на семиступеневих звукорядах, що включає мікроінтерваліку. Верхнього Єгипту спирається переважно на пентатоніку. Музиці відводилося значне місце в повсякденному житті як знаті, так і нижчих верств населення. З зображення з гробниці представника знаті часів П'ятої династії помітно, що перед флейтистом і кларнетистом стоять співаки, що показують підвищення і зниження висоти звуків за допомогою так званої хірономічної руки. При цьому перед арфістами їх двоє. Вчені звертають увагу на протиріччя між які мають відношення до фіксації музики. В часи третього перехідного періоду та пізнього царства музика стала яскравіше, гучніше і різкіше. Відповідно до зображень танцівниці і співаки стали рухатися швидше, з великим піднесенням і пристрастю. Відповідно, прискорився темп виконання мелодій, музика стала більш збуджуючою та енергійною. З різних зображень відомо про інструменти, які використовували давньоєгипетські музики. Серед них існувала також відповідна спеціалізація. Відомо про широке використання арфи, лютні, флейти, подвійної флейти, цивільної та військової труби, кларнета, кіфари, ударних інструментів, сістр. Флейта, на відміну від арфи, за увесь час існування Стародавнього Єгипта залишилась незмінною. Навіть вона схожа на флейту часів 18-ї династії, періоду царювання Аменхотепа IV Ехнатона. Лютня давньоєгипетських музикантів стала відома пізніше арфи і флейти. Деякі історики пов'язують її появу з дедалі сильнішим в період 18-ї династії впливом азійської культури. Особливості давньоєгипетської лютні було те, що грали на ній за допомогою плектра, маленької пластинки, яку тримали великим і вказівним пальцями правої руки.
Сістер є одним із найвідоміших єгипетських інструментів. Складався з металевої пластини у формі довгастої підкови або скоби, до більш вузької частини якої прикріплено ручку. Крізь невеликі отвори, зроблені з боків цієї підкови, промискувалися металеві прути різної величини, кінці яких загиналися гачком. Надіті на гачки металевих стрижнів тарілочки або дзвіночки дзвякали або звучали при струшуванні. Використовувався в релігійних процесіях і мав символічне значення, вважався даром богині Хатор. Література Стародавнього Єгипту була складена єгипетською мовою на основі ієратики та ієрогліфів, була представлена у вигляді різних видів прози та поезії.
Nuk pirmanu wa'ab ib, pir'ab wa'ab kixat, anxa'en t'ut'a sim a em santit en kixartu sekerna ar ej kuawr seta.
Єгипетська література, написана з періоду фараонів до кінця греко-римського панування, разом з шумерською літературою вважається першою літературою світу. За 3000 років єгиптяни створили багату художню літературу, розробили її різні жанри. Тексти Давнього царства використовувалися головним чином для підтримки божественного культу, для збереження